Всім привіт! З вами компанія Автопарк. І у нас такий Субарік знову поступає на продаж. У нас багато різних Субарій. Повний привід, 21 рік, модельного 22-го, вже в рестайлінгу. По бамперу це буде видно. Forester, турінг комплектації, задні парктроніки має, задню камеру, трошки приоткрита дверка, безключовий доступ на дверях, стеклопідйомники, також пам'ять сидіння, відкриття багажнику, контроль датчику втомленості у нас є, перфорація, шкіра у нас в дуже гарному стані, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з камера заднього руху, а також у нас бортовий комп'ютер і пробіг 43 тисячі кілометрів. Це родний пробіг на автомобілі. Автоматична коробка передач, підігрів передніх сидінь і також заднього ряду. Гарний стан заднього ряду, преміальна музика. А за додаткову інформацію звертаємось в компанію Автопарк. Всього найкращого. До зустрічі!